Як зробити подарунок і подарувати новобудову? Про це поговоримо в цьому відео. Отже, ви вирішили зробити когось дуже щасливим і подарувати саме новобудову. Звичайно, молоді сім'ї зазвичай хочуть жити в нових будинках з новими сусідами, з новими комунікаціями і, відповідно, гарною інфраструктурою. Якщо ви інвестуєте у новобудову, то ви можете купити цей об'єкт зазвичай на стадії будівництва. Тому що коли вже будинок побудований, то в більшості випадків залишились лише квартири або дуже великою площею, але або з поганою плануванням. І відповідно вам не потрібні такі квартири, ви хочете обрати найкращу квартиру для ваших дітей або ваших родичів чи друзів. На що потрібно звернути увагу і яким чином потрібно оформлювати такий договір? Зазвичай, якщо ви купуєте новобудову, ви підписуєте договір купівлі-продажу майнових прав або попередній договір, або про участь у кооперативі чи у фонді фінансування будівництва. І відповідний договір свідчить про те, що ви маєте майнові права або маєте право в майбутньому купити таку нерухомість. І за цим договором ви маєте право переуступити свої права іншій особі. Ось це і буде вашим даруванням. Ви можете за договором про переуступку прав відступити свої права за цим договором. Важливо звернути увагу на те, на яких умовах здійснюється переуступка. Зазвичай, якщо ви здійснюєте переуступку своїм родичам, близьким родичам, наприклад, дітям або батькам, або чоловік дружині, то платити окремо за таку переуступку вам не потрібно. Але якщо ви здійснюєте переуступку на користь чужих вам людей, зазвичай забудовники утримують за це близько 5, а мова може йти і про 10% вартості саме цього інвестування. Тому на це варто звернути увагу і подумати про це заздалегідь. Наступний момент – це форма переуступки. Якщо ви уклали договір попередній, то ви уклали його в нотаріальній формі. І, звичайно, переуступка також буде здійснюватися в нотаріальній формі, тому вам потрібно буде заздалегідь організувати зустріч нотаріуса. До договору про переуступку ви прикладаєте всі пакет документів, які отримали від забудовника як інвестори. Той самий договір, який ви підписали спочатку, і я б рекомендувала вам також до цього подарунку прикласти письмовий юридичний висновок юриста або адвоката з нерухомості. Ви зможете зняти з себе всю відповідальність, перекласти її на адвоката або юриста і сказати, що Тут все добре, донечка або синочок. Я зробив все, що від мене залежало, і цей юрист мені рекомендував обрати саме цей об'єкт для того, щоб його подарувати тобі. Тому такий юридичний висновок буде вашою страховкою гарних ваших відносин з вашими обдарованими. Наступний момент про таку переуступку прав обов'язково повинен письмово бути повідомлений забудовник і знати про те, яким чином ви це робите. Можливо, він навіть допоможе вам в оформленні певних документів. Тому, якщо у вас залишились якісь питання з цього приводу, будь ласка, пишіть їх у коментарях. Якщо у вас є ще інші цікаві для вас питання щодо нерухомості, я з радістю зніму на ці теми відео, відповім на ваші питання. Ви можете зв'язатися зі мною для того, щоб отримати якісь юридичні послуги, ті самі юридичні висновки, які забезпечать ваші гарні відносини з обдарованими. І нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають.